Привіт! Ти на каналі Царя Пустелі, і сьогодні ми поговоримо про стрім розробників, які нові банери, що нового ведуть, це є в цьому відео. Ти сядь і слухай. І перша тема, про що ми поговоримо, і через те, хто натисне на це відео і цікавить більшість гравців, а які будуть наступні банери. І у першій половині тут нас чекають реран Дендро Архонта, Нахіди і танцівниці Нілу. В наступній половині нас чекають довгоочікуваний Байджу і чотиризірковий Кавехом з рераном Адепта Ганьюй. І коли ми вже заділи тему двох нових персонажів, то давайте поговоримо про них. Перше, звичайно, буде Байджу. Саме представляє собою дендрокаталізатора, який вміє становити дендрощит. Що дуже цікаво, бо деяким пачкам, наприклад, через кавуни не виходить гарно а проявляти всю свою силу а, без, дендро, без дендрощитовика. Тепер поява Ліка Цюлює як грального персонажа, це полегшить задачу. Але на цьому ми не закінчуємо з новими механіками і які приносять оновлення. Цього разу, як можна зрозуміти, це буде Кавех. І якщо трохи розібратись його детально, то геймплей Кавех буде повністю пов'язаний з кавунами, а саме миттєвому їхньому вибухі, що набагато зменшує очікування їхніх вибуху в пачках з Ніл. Після закінчення обговорення нових банерів, настав час поговорити про що взагалі добавить з нової зброї і артефактів. Крім, і крім Сігни Байджу, нічого не, зброї не добавлять. А, і, а на рахунок же корисності Сігни нічого додати, як на мене, нічого. Вона, бо Сігна завжди буде підходити під персонажа, яким він би не був. І хоч зброї нової, крім Сігни, і не буде, тобто вибирати тоді буде а, потрібно що, що є для Кавега, з того, що у вас є, і з банера, якщо ви будете його крутити. Але з сторони артефактів нас не обламає, а саме два нових сетів артефактів Сяйво Вуракоші і Сон Німфи. Перший буде запізно появився найкращий вже артефакт для найменшої Дехі з такою натяжкою, поки не точно. А друге буде сет для гідроперсонажів, які по оцінках деяких людей стануть дуже сильним сетом на Чайльді. Але реальність, як завжди, інакше, як ми думаємо про неї, і чи все буде підходити Тарталь і, і буде показувати тільки час. Наступною темою, що варто поговорити, це, звичайно, будуть івенти. Перший івент, який нас зустріне, парад провідання. Цей івент буде проходити у Сумеру зі всіма відомими нам персонажами, які запропонують нам завдання, які винагороди нам дадуть Примогеми, корону і безкоштовну фарузан. Самі завдання будуть різні, деякі з них цікаві, а самі з них вони складаються зі збірок над під правильним кутом Лайли. Будування чайника, перескок, ймовірно, це завдання Скавха, пошук песенки за допомогою компаса, збирання монет за допомогою тануки, слухання і ретворення історій, і стародавній захист монумента і випробування на час. Наступний івент називається «Швидка піщана буря», який ми будемо заспокоювати бурю, і крім прямих ми тут нічого цікавого не отримаємо. І останній івент це знову випробування, але з використанням пробними персонажами. І крім цього, воно не являється цікавим. І останній івент, крім того, але який по суті являється просто таким приємним бонусом, це збільшення нагороди за проходження підземель талантів. І воно, як я сказав, не є чимось особливим, але це доволі гарний бонус за рахунок того, що проходити безодню треба для примгемів. Поговоривши про івенти, настав час прийти до теж не менш важливої теми, як нові завдання, нові противники і нові локації. З нових завдань нам, нам дадуть а, якраз нова глава сюжету, завдання гри з Байджу і зустріч з Лайлою. З нових противників у нас йдуть два нових а, хіличура Анемо і Гідро. Новий вісник безодні, який, який є новим босом, який буде сто відсотків без, безодні і який володіє трьома елементами зразу – Піро, Електро і Кіріо, Кріо. І новий світовий бос Дракон, який теж буде важливим для сюжету. З нових локацій будуть частини пустелі. А на цьому все. З вами був Цар Пустелі. Ставте вподобання, пишіть коменти, підписуйтесь на мій телеграм канал і патреон, і всім бувайте.